Усім привіт! Сьогодні урок номер 5. Ми будемо вчитися в'язати з вами ось таке платочне полотно. Отже, давайте я вам покажу. Дивіться, у нас лицьовий ряд ми в'яжемо лицьовими петельками до кінця рядочка. Тобто цей візерунок дуже простий. Тут задіяні тільки лицьові петлі. Дивіться, ми пров'язуємо лицьовими петельками до кінця рядочку. Не забуваємо останню петлю пров'язувати виворітньою, щоб виходила ось така красива косичка. І виворітній ряд ми також пров'язуємо просто лицьовими петлями. Ось так, за рахунок цього в нас і виходять ось такі бугорочки. Тобто, якщо б ми в'язали зараз виворітні, у нас би вийшло б лицьове полотно. А так ми просто лицьовими петлями це все робимо, і у нас виходить ось таке платочне полотно. Воно підходить для багато чого речей, але майте на увазі собі, що якщо ви будете в'язати платочним полотном, то у вас пряжі на виріб буде йти більше, ніж лицьовим. Тобто воно більш таке затратне виходить. Дякую, що дивитесь мої відеоуроки. Надіюсь, що вам подобається, вам все зрозуміло. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!